Полярний ведмідь. Добрий день, хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні надійшло повідомлення. А від кого, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Ну що, малятка, здогадалися, від кого нам прийшло повідомлення? Так, від білого ведмедя. Молодці. Давайте прочитаємо, що він пише. Дорогі діти, зробіть, будь ласка, багато моїх фотографій. Я їх хочу подарувати своїм друзям, бурим ведмедям. Наперед вам вдячний, білий ведмідь. Малята, а де живуть бурі ведмеді? Звісно, в лісі. А чому не живуть білі ведмеді у лісі, як ви гадаєте? А де вони живуть? Так, білі ведмеді живуть далеко-далеко в Арктиці, де вічні морози та люті холоди. Проте він не боїться лютих морозів, адже має довге хутро. Полює ведмідь на тюленів, моржів та дуже полюбляє рибку. Все навколо біле, та й ведмідь білий, тому його й не видно. А чи зміг би білий ведмідь жити у лісі? Звісно, що ні, адже ні тюлені, ні моржі не водяться у лісі. І біла шуба йому ні до чого, адже у лісі її далеко видно. А чи зможе бурий ведмідь жити на півночі, малята? Звісно, що ні, адже бурий ведмідь взимку спить у берлозі. Тому, малята, бурий ведмідь і білий ведмідь ніяк не можуть зустрітися.
Малятка, допоможемо ведмедику, виконаємо його прохання. Я пропоную зліпити білого ведмедика та зробити фотографії, які надішлемо бурому ведмедеві. Малятка, а зараз давайте ще раз уважно роздивимося білого ведмедя. Білий ведмідь має великий тулуб, чотири лапи, голівку, на якій два вушка, два очка, носик та ротик. Давайте розімнемо наші пальчики. Ведмідь клишоногий по лісу гуляє, великі сліди за собою лишає. Він гарно пірнає і плавати вміє. Берлоги немає, та спати не лягає. А для роботи нам сьогодні потрібно пластилін білого та чорного кольорів, дощечка, стека та волога серветка. Ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Беремо пластилін білого кольору, відрізаємо шматочок. Гарно розминаємо та коловими рухами долоньок формуємо кульку. З більшого шматочка пластиліну формуємо тулуб нашому ведмедику. Рухами долоньок вперед-назад формуємо овал. Верхню частинку легенько заокруглюємо. А зараз відрізаємо 4 однакових шматочки пластиліну. І кожен зі шматочків розкачуємо у ковбаску. Верхню частинку приплющуємо, а нижню загинаємо і трішки розплющуємо.
Тепер нам потрібно з'єднати усі детальки. Прикріплюємо голівку до тулуба. Передні лапки та задні. Відрізаємо два шматочки однакового розміру та один трішки більший. З двох однакових шматочків формуємо кульки коловими рухами кінчиком пальчика. Потім двома пальчиками сплющуємо та прикріплюємо до маківки голівки ведмедика. Мордочку ведмедика будемо робити трішки опуклою. Для цього пластилін скочуємо у ковбаску та виліплюємо овальний коржик, який приліплюємо до мордочки ведмедика. Відрізаємо три шматочки пластиліну чорного кольору, два однакових і один трішки більший. Скочуємо кульки. Менші кульки – це оченятка нашого ведмедика. Більша кулька – то носик. За допомогою стека на лапках ведмедику зробимо прорізи. Це будуть ніби кіхтики.
В кінці роботи обов'язково витираємо наші ручки вологою серветкою. Ось такий білий ведмідь вийшов у мене. А у вас, малятка, я вірю, що вийде ще набагато краще. І ми надішлемо фото наших ведмедиків другу, який нам сьогодні надіслав повідомлення. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!